В'ялені помідорчики – це смакота, і сьогодні я хочу приготувати невеличку баночку своїй постійній клієнтці в подарунок. Сушені помідорчики відновлюю в суміші яблучного оцету та води. Викладаю на бумажні полотенечка, щоб вони просохли трішки від вологи, та буду закладати до баночки разом із в'яленою сливою. Це дуже смачно. За приправи я беру сушений чесничок, сушений базилік, прованські трави та морська харчова сіль. Все це пошарово закладаю до баночки. Дуже щільно утрамбовую та заливаю все гарячою олією, доведеною до кипіння. Заливаю малесенькими такими порціями, щоб вона вся просочилася в помідорчики. Трішки довгий це процес, але це потрібно для того, щоб вся олія заповнила всі пустоти між помідорчиками до самого верху. Такі в'ялені томати можна зберігати навіть не в холодильнику. Докладаю ще останній шар томатів, приправляю трішки, доливаю олійки, щоб повністю покрила, та закриваю щільно кришечкою. І все, томати готові. Тепер їх треба витримати півтори неділі і можна куштувати. І не забувайте, все, що зроблено своїми руками, найсмачніше. Всім смачного!